Гуртожиток створений для того, щоб забезпечити комфортні умови проживання, сприяти навчальному процесу та надавати студентам можливість відчувати себе частиною великої університетської спільноти. Тут кожен знайде місце для відпочинку, самореалізації та розвитку. Для зручності людей з обмеженими можливостями при вході встановлено пандуси, що забезпечують безперешкодний доступ до будівлі. При вході до гуртожитку розташована вахтова зона. Це головний пункт контролю, де черговий забезпечує безпеку та порядок. Основними функціями вахти є перевірка перепусток для виходу мешканців, ведення журналу відвідувань для контролю гостей, надання мешканцям важливої інформації щодо розміщення правил, контроль виконання правил поведінки та безпеки та швидке реагування за допомогою надзвичайної ситуації. Вхід до гуртожитку забезпечується за перепустками, що гарантує, що всередину не потраплять сторонні особи. Додатковими заходами безпеки є камери відеоспостереження, які встановлено у вхідній зоні та коридорах для забезпечення постійного контролю. Також у гуртожитку номер 2 знаходиться бібліотечний зал та зони для навчання. Бібліотека надає доступ до навчальних підручників, наукової літератури та робочих місць для самопідготовки. Зони самопідготовки забезпечені розетками, столами та освітленням. Також є швидкісний Wi-Fi для зручного доступу до навчальних ресурсів. У гуртожитку передбачені ізоляторні кімнати, де можуть тимчасово перебувати студенти, які мають ознаки захворювання. Умовами ізоляції є окреме приміщення з ліжками та санвузлом, медичний контроль за потреби та обмеження контактів із мешканцями гуртожитку.
Душова кімната обладнана кабінками з постійним постачанням гарячої води. Для зручності та уникнення черг ведеться попередній запис на душ. Це дозволяє всім мешканцям мати чітко визначений час для прийняття водних процедур, що допомагає уникнути скупчення людей у душових зонах і гарантує комфорт для всіх.
На кожному поверсі є спільна кухня, яка дозволяє студентам самостійно готувати їжу. Оснащенням кухні є електричні плити для приготування гарячих страв, мийки для миття посуду, столи для приготування їжі, зони для зберігання продуктів. Правилами користування кухнею є утримання чистоти та прибирання після себе, використання лише особистого посуду, заборона залишати плиту увімкненою без нагляду.
Для сушіння одягу є спеціально облаштовані кімнати, які розташовані на кожному поверсі.
Тепер перейдемо до житлових кімнат мешканців. Мешканці гуртожитку проживають в комфортних кімнатах, розрахованих на 2-4 особи. Кожна кімната забезпечена ліжками, столами, стільцями, шафами та полицями. У нас у кімнатах ефективна система опалення взимку та природна вентиляція повітря. Студенти можуть покращувати кімнати відповідно до власних уподобань, додаючи предмети декору, організовуючи зручний простір для навчання та відпочинку. Також у гуртожитку номер 2 на першому поверсі є пральні кімнати, які оснащені автоматичними пральними машинами. А саме передбачена зона для сушіння одягу, запис у використанні графіка, щоб уникнути черг. Вартість одного прання у пральні становить 26 гривень. Для здійснення оплати необхідні реквізити, які можна знайти в деканаті нашого факультету або на офіційному сайті факультету. Гуртожиток номер 2 оснащений автоматичною системою оповіщення про повітряну тривогу, що інформує мешканців у разі надзвичайної ситуації. У разі повітряної тривоги мешканці можуть швидко перейти до безпечного місця, тобто бомбосховища. У гуртожитку номер 2 діє регіональний центр розвитку дітей «Дивосвіт». Це особливе місце, де діти можуть розвивати свої здібності та таланти. Студенти часто приходять до центру, щоб проводити майстер-класи з малечею, допомагаючи їм пізнавати нове та цікаво проводити час. Така взаємодія створює теплу атмосферу підтримки та розвитку для дітей, а також дає студентам можливість поділитися своїми знаннями, отримати цінний досвід роботи з підростаючим поколінням.
Давай, Олег, а ти розфарбуй. Яким ти хочеш розфарбувати фіолетовим?
Сподіваємося, що ця екскурсія допомогла вам краще познайомитися з нами. Дякуємо за увагу!